Вітаю вас! Я Тетяна Кудько, практичний психолог. Запрошую вас поринути у світ адаптації, адаптації до шкільного життя. Наші відеоуроки складатимуться з п'яти частин. Кожного тижня ви отримуватимете одну частину відеоуроку, у якому вам буде завдано домашнє завдання, яке ви повинні будете виконати разом з своїм малюком. Але перш ніж розпочати перший відеоурок, пропоную вам дізнатися, що ж таке адаптація та з чим її можна з'їсти. Отже, адаптація – це призвичаєння до нових умов існування у будь-якому середовищі, на даний момент у середовищі школи. Але це не лише адаптація вашої дитини, це й адаптація вас, як батьків, а також адаптація вчителя-класовода і всіх людей, які оточуватимуть вашу дитину протягом початкової школи. Отже, якою вона буває? Вона буває високого, середнього та низького рівнів. Високий рівень – це коли дитина швидко адаптується до умов нових існування, коли вона швидко знаходить спільних друзів, контакти, швидко вивчає поведінки приблизно своїх однолітків, а також вивчає свій новий режим розпорядку. Що таке середній рівень? Середній рівень – це коли в дитини виникають певні труднощі, можливо, у спілкуванні з однолітками або, можливо, у спілкуванні зі своїм класним керівником, коли вона, буває, не завжди хоче йти до школи, і цей рівень може тривати до двох місяців. А також низька адаптація – це коли дитина відмовляється йти до школи, коли їй важко призвичаїтися до нового середовища, коли в неї виникає багато-багато суперечок, як власних, так і суперечок з оточуючим світом. Отже, такою буває адаптація. Що ж цього, цей тиждень робитимете ви, як батьки? По-перше, я пропоную вам завести альбом, альбом адаптації. І на першій сторінці даного альбому ви повинні обов'язково вклеїти фото вашої дитини з першого вересня, адже це такий визначальний день у її житті. А також вклеїти фото школи або класу на ваш вибір. На другій сторінці ви повинні написати «Настрій моєї дитини». І кожного дня відмежовувати настрій вашої дитини вранці, коли вона йде до школи, та ввечері, пропонуючи їй зафарбувати клітинки, які ви розмалюєте самі. Пам'ятайте, що чим темніший колір, тим означає, що вашій дитині важче відвідувати даний навчальний заклад або йти до нього. Далі, друге завдання. Ви повинні разом з дитиною цього тижня пізнавати якнайбільше навчальний заклад. Що в ньому цікавого? Хоча відомо, що ви до цього часу вже його відвідували, але не так. Ви ще тоді не були школярі. Ви ще тоді були просто Діти із дитсадка. Отже, пізнавайте його якнайбільше. Дізнавайтеся, що новенького, які там є стенди, скільки хлопчиків та дівчаток у вашому класі, що новенького є у ваших шафах у класі, взагалі, що є нового у цій школі. Пізнавайте її разом зі своєю дитиною. Отже, нагадую, що ви повинні зробити цього тижня. По-перше, завести альбом адаптації. І по-друге, цілий тиждень пізнавати якнайглибше школу з усіх сторін, можна навіть її обійти. Отже, я думаю, що з цим завданням ви обов'язково справитеся, і ми зустрінемося з вами наступного тижня. До побачення! Нехай вам щастить!